Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Паж пір'їв перевернутий, вам ні. Можливо, завадою стануть неприємні новини, слухи, плітки або неочікувані обставини. Можуть бути нечесні дії від оточуючих. Хтось може порушувати домовленості. А ще, може, з вашого питання вам бракує знань або є певні проблеми з навчанням. І зверніть увагу на друзів, від них може йти негативний вплив. Сьогодні не варто вірити обіцянкам, документи ретельно перевіряйте і проявіть обережність. А я бажаю гарного дня. Другий варіант. Закохані перевернуті, вам ні. У вас можуть виникати проблеми і помилки у документах. Зараз ситуація незрозуміла. Не поспішайте приймати рішення. Можливо, потрібно передивитися домовленості, що раніше були погоджені. І ще може бути негативний е, вплив від партнера, як в осо-, і нечесність як від партнера, як в особистих стосунках, так і у робочих. Цей день вам буде складно об'єктивно оцінити ситуацію і при необхідності порадитися з професіоналом. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант, трійка келихів, вам так. Сьогодні вас чекає е, успіх у справах, відкриваються нові можливості, можуть бути знайомства, робота, яка принесе вам задоволення, або будете виконувати її з любов'ю. Можливо, у вас плануються свята, гулянки, радість, то все це пройде чудово. У кого сьогодні плануються заручення, все буде вдало. Тож насолоджуйтесь цим днем, проведіть час у колі близьких людей. Також вас можуть підтримати і надати допомогу близька людина, можете розраховувати. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді для нас. Тож бажаю мирного, затишного, спокійного дня.